По-перше, хочу подякувати нашим фанатам, які приїхали на гру та пілко нас підтримували. Це нам дуже допомагало. По-друге, подякую суперникам. Матч, незважаючи на нашу перевагу, видався бойовим, з травмами. Дуже сподіваюся, що дівчата скоріше виздоровлять. А я хочу привітати команду, хочу привітати дівчат, керівництво, тренерський штаб з сьогоднішньою перемогою, з закінченням сезону, з началом відпустки та до зустрічі на футбольних полях.
Та в мене враження позитивні, так як ви відмітили, да, дійсно, перший тайм, поки в нас ще були сили, ми десь, я кажу, сражались на полі, але це все закономірно, тому що команда сильніша класом, сильнішим підбіром гравців. У нас той календар, який ми, вибачте, зіграли 6 матчів за 15 днів, ну це тяжко для гравців. І сьогоднішній другий тайм показав про те, що фізично вже команда не могла, вона просто добивала на полі свій час. Ну, підсумки не раз ми відмічали. Перше коло у нас було провальне. Провальне з тим, що зв'язано було, що команда формувалася. Ми за 3 дня до першої гри зібралися, до останнього не знали, чи будемо грати, чи не будемо грати. І перше коло, в зв'язку з тим, що команда готувалася, можна казати, під час кола, ми його провалили. Друге коло, я відмічу, гарно виступили, забрали ті очки, де ми повинні були забирати. Тобто десь були поразки, такі як з Маріуполем, з Вересом, незакономірні. Але це футбол, і ми на правильному шляху зараз, і подивимося далі, що буде.
Перший тайм видався для нас досить важким. У нас було багато моментів, але не вдавалося із реалізацією. На другий тайм ми зібралися і почали забивати. Потрібно віддати належне супернику. Вони дуже добре оборонялися у першому таймі. Також хочу подякувати команді за цей сезон і за цю гру, зокрема.
Дякую команді за чудовий сезон. Можливо, не все вдалося. Ми хотіли стати чемпіонами, але вийшло трохи не так. Ми зайняли друге місце і вийшли. Найголовніше, що ми вийшли в Лігу чемпіонів. Дякую команді, дякую тренерському штабу та нашому віце-президенту Артему Гагаріну не тільки за те, що він організовував матчі, а й за те, що підтримував і завжди знаходив правильні слова в роздягальні.